Вітаю вас! Сьогодні на нас чекає нова медитація. Вона називається Медитація роси. Для цієї медитації вам треба знайти таке місце, де ви були, могли побути якийсь час наодинці з собою, з своїми внутрішніми станами. Краще, звісно, якщо ви можете зайняти позицію лежачи, на спині буде максимально комфортно, але якщо у вас є бажання, можна і на боку, а можна і десь сісти, якщо умови не дозволяють вам лежати. І спробуйте зараз відчути себе, своє тіло, свій внутрішній стан, свої емоції. Спробуйте відчути ті точки, в яких ваше тіло торкається поверхні, торкається опори. Відчуйте, як вашому тілу, коли воно торкається опори, і як це відчувати опору, мати опору, що дає вам зараз відчуття опори, вам і вашому тілу. І спробуйте відслідкувати відчуття тіла трошки глибше. Спробуйте зараз в тілі знайти ті області, в яких є вже комфорт, в яких вам спокійно, затишно, розслаблено. Ті області тіла, органи тіла, які почувають себе комфортно. І спробуйте також знайти ті області тіла, в яких, можливо, є якийсь дискомфорт, напруження певне таке. І дозвольте теж цим областям тіла відчувати це напруження, нехай воно зараз буде. І далі я попрошу вас звернути свою увагу на дихання, як ви робите вдих і як ви робите видих, що ви відчуваєте при вдиху і що ви відчуваєте при видиху. І просто зараз спостерігайте за цим процесом.
І пробуйте робити його трошки повільнішим, ніби розтягуючи його. Але так, щоб вам при цьому було комфортно, затишно, щоб не виникало ніяких відчуттів, що ви робите якесь зусилля над собою. Тобто, якщо є бажання навіть на трішки зробити видих повільнішим, протяжнішим, зробіть це. І спостерігайте за тим, що відбувається, коли ви дихаєте у вашому тілі, у вашому емоційному стані. Можливо, він вже змінився, ваш внутрішній стан. Можливо, ще ні. І дозвольте собі перебувати в цьому процесі, просто спостерігаючи за собою, не роблячи ніяких зусиль, щоб щось змінити, а будучи просто в самому процесі. І якщо ви ще не заплющили очі, просто спробуйте їх заплющити. Якщо не буде такого бажання заплющувати очі, ви можете побути з відкритими очима. Слідуйте своїм бажанням зараз. І можна зараз спробувати собі уявити місце. Можливо, це буде якась поляна чи якесь інше місце, де є трава. Місце, в якому буде сходити сонце. Можливо, ви колись були в такому місці. А можливо, це місце малює вам зараз ваша уява. І спробуйте в цьому місці уявити себе максимально детально, як ви виглядаєте, скільки вам років зараз, у що ви вдягнені в цьому місці, яка у вас зачіска, який у вас вираз обличчя, які ваші рухи в цьому місці, і як вам рухатись в цьому місці, як ви відчуваєте енергію цього місця, свою внутрішню енергію, свій внутрішній стан зараз.
І як ви відчуваєте повітря цього місця, чим воно наповнене. І нам треба в цьому місці спробувати пошукати росу. Можливо, ви відразу побачите краплі роси на рослинах, на траві, а можливо, вам знадобиться певний час, щоб відшукати росу. І як виглядає роса в цьому місці, яка вона? Спробуйте торкнутися роси руками. Які відчуття виникають, коли ви торкаєтесь роси? Які відчуття шкіри рук, шкіри пальців при цьому? Вона прохолодна, чи вона, можливо, тепла, вже зігріта сонцем, а можливо, прохолодна ще зночі. І спробуйте набрати достатньо роси, щоб ви могли нею вмитися, вмити своє обличчя росою, шкіру обличчя, лоб, очі, повіки, брови, ваші скули, ніс, щоки, повністю омити обличчя росою. І тільки спостерігати за тими відчуттями, які народжуються при цьому. Чим ви наповнюєтесь, коли умиваєтесь росою? Що відбувається з вашою шкірою, шкірою обличчя, з вашим відчуттям самих себе, що дає вам оце омивання росою. І далі спробуйте в цьому місці знайти достатньо роси, щоб ви могли її набрати в долоні і спробувати її на смак. І тільки відчувайте, що відбувається, коли ви пробуєте росу на смак. Яка вона взагалі на смак? І коли ви смакуєте росою, чи хочеться вам її більше попити, чи ні.
І якщо хочеться більше, дозвольте собі це зробити. Дозвольте напитися роси собі стільки, щоб виникло відчуття, що вдосталь. І просто спостерігайте за відчуттями свого тіла, коли ви наповнюєтесь росою всередині, як почуває себе ваше тіло, як це впливає на вашу внутрішню енергію, відчуття себе. І дозвольте енергії роси наповнити кожну частинку вашого тіла, кожен орган заповнити, кожну, кожну клітинку. Так, щоб ця енергія роси могла бути всередині вас, розповсюджуватися, взаємодіяти з вашою енергією внутрішньою. І ви просто спостерігаєте зараз за своїм диханням. Дозволяєте собі дихати повільно, приязно, з любов'ю до себе, з любов'ю до того місця, де ви знаходитесь зараз, місця, в якому є роса. І дозволяйте цій енергії щільно заповнювати ядро кожної клітинки тіла. І продовжуйте наповнюватись росою. І можна в цьому місці, де є роса, знайти таку місцину, де ви могли б зараз прилягти, розслабитись ще більше, дозволити собі відчувати цю енергію роси навколо вас, відчувати цю енергію ранку, енергію сонця, відчувати взаємодію цих всіх енергій, і роси, і ранку, і сонця, і своєї внутрішньої енергії. І тільки спостерігати, що народжується з цієї взаємодії, який стан виникає у вас, що це за стан, як цей стан змінює вас зараз, яку силу дає вам, яку якість вам дає, і які ви стаєте, коли наповнюєтесь цією якістю, цією силою. І при цьому можна продовжувати повноцінно дихати, повільно, наповнюючись енергією, розслабляючись ще більше, якщо вам це потрібно.
І якщо вам це потрібно, ви можете навіть заснути в місці, де зібрана роса, де повсюду розлита енергія роси. І дозвольте собі заснути в цьому місці, якщо вам того хочеться. І бути в ньому стільки, скільки вам буде потрібно, щоб відчути внутрішню достатність, внутрішнє наповнення енергією роси. І просто продовжуйте повільно дихати таким повноцінним диханням. І можна поглянути на себе збоку в цьому місці роси, як ви виглядаєте зараз там, які ви, який вираз вашого обличчя, чим ви наповнені. І можна продовжувати бути в цьому місці, запам'ятовуючи ці відчуття. І спробуйте відчути, де в вашому тілі є найбільша концентрація енергії роси наразі. І відчуйте це місце в своєму тілі. Зафіксуйте його. Якщо хочете, можна навіть покласти руку чи дві руки на це місце і спостерігати за своїми відчуттями, за тим, що відбувається в тілі, що відбувається в цьому місці, де сконцентрована роса, енергія роси у вашому тілі, при цьому продовжуючи повільно дихати. І уважно запам'ятайте, зафіксуйте це місце, місце концентрації роси в вашому тілі, місце, де живе енергія роси в вашому тілі. Для того, щоб коли у вас була потреба в цій енергії, ви могли, можливо, руками натиснути на це місце, активізувати енергію роси в своєму тілі, щоб знову наповнитись тою силою, яку дає вам роса.
І можна ще трошки побути в цьому місці, або залишитись навіть надовше, ніж буде тривати наша медитативна практика. А далі поступово знову сконцентруватись на своєму тілі, на п'ятках, литках, колінах, плечах, на хребті, шиї, голові, пальцях рук, пальцях ніг. Можна поступово шевелити пальцями рук, пальцями ніг. І поступово, повільно, якщо є бажання, можна так потягнутись, витягнутись, повертатись в оточуючий ваш простір, в той простір, в якому знаходиться ваше тіло зараз, повертатись до тих справ, які ви планували, або якщо є бажання, можна ще полежати, побути в цьому стані, який є. І будемо чекати вас на наступних медитаціях, на наступній зустрічі. На все добре.